Так, колеги, всім вітання. У нас сьогодні проходить технічне обслуговування по регламенту нашого вісімсот дев'яносто другого. Значить, що у нас по взагалі, що у нас по напрацюванню? Так, зараз тут трішечки невеличкий бардак. Організаційні моменти. дві тисячі чотириста двадцять. триста п'ятдесят мотогодин. Трішечки ми переїздили. Ну, то я думаю, для цього масла те, що тут залито, це нормально. Значить, по мастилу в нас абсолютно вся техніка. Юмзик, МТЗон, кейс. Їздить на отакому, на отакому маслі. Так, тут буде видніше. п'ятнадцять В сорок. Оригінальне кейсовське масло. Працює воно чудово. Вся техніка на одному мастилі. Так, ще, що ми робимо? Значить, міняємо центрофугу, викидаємо її. Вона вже своє відпрацювала. Комусь вона подобається, як працює. Ну, як на мене, то краще фільтр. Закрутив, відпрацював, відкрутив, викинув, новий закрутив і все. Без цього миття, без нічого. Так, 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 де у нас? Ага, ось. Замінимо, також не будемо вимивати, перемивати ці фільтра на воздушнику. Всі три під заміну. Так, і ще в нас сталася така невеличка проблема, я б сказав би. Отака. Отак ось. Вирвало вухо. Значить, як бачите, воно, воно було вже надламане, трималося воно на волосинки, я б сказав би. В общем, прийшов, прийшов йому час. Так що міняємо, знімаємо сідушку, знімаємо полік, знімаємо циліндр, розбираємо, замовили шток. Зараз покажу вам. Так, це значить перехідник. Точніше, корпус фільтра, кажу перехідник. Ну, перехідник. Так, сам, сам фільтр.
Такий. А чого такий, хто його знає, чого такий? Ну, да хай їздить і такий драйв, я таких і не бачив. Це, мабуть, в комплекті йшов із, із корпусом. Так, і шток. Сам шток. По ціновій політиці, зараз я вам все покажу. Значить. Так, шток. Шток у нас вийшов тисяча п'ятсот, корпус дві тисячі двісті і фільтр двісті сімдесят п'ять гривень. Є. Так, в общем, міняємо, вирізаємо нову прокладку, ставимо, заливаємо мастило, ну і далі, далі працювати. Поїдуть вони, один буде дискувати, другий буде орати. Так що погнали. Так, зняв я, значить, сидіння, відкрив полік. Тепер нам треба тут ось розштопорити. Болото тут, звичайно, капець. Так, на залишки скла не звертайте уваги, це у нас на сівбі вилетіло це скло, тому воно замінене. Так, значить, треба датчик передивитися. На топливо, це ж я розумію він. Тому що щось він, щось він барахлить. Ну, це все почиститься. Так, значить, відкручуємо дві шланги. І цей палець повинен, по ідеї, по ідеї вилізти ж, не знімаючи баки. А може й не вилізе. Зараз будемо розбиратися. Так, зібрали, значить, ось зломаний. Є. Тепер отакий, отака штука. Очисник. Змиває абсолютно все. Буде як новий. Там ще щось таке.
Все, люкс. Зараз витираємо. І вона, так бачите, підсихає сама. Так, що у нас тут на ньому написано? Гідро... Гідролац.
Це Вінниця.
сто дев'ять. Вінниця, да?
Та, по-моєму, да.
нуль сім дванадцять. Ну, трактор дванадцятого ж року. Якийсь ось ще номер два нуль дев'яносто шість. Так що, отак замінили. Це у нас штуцерок стоїть, який замі-, замідляючий на навісці. Вона же ж немає того позиційного. То навіска падала, поставили отакий ось штуцер. І тепер навіска працює чудово. Опа. Так. Я ставлю, значить, я ставлю.
А? Та все.
Так. Угу. Удобно ж. Удобно, кажу, капець просто. Так, ну ладно. Так, колеги, наступний день. Значить, що у нас? Зібрали, поміняли. В принципі, ми все зробили. Тут все зібрали. Єдине, що, е, після сезону, після оранки треба буде замінити оцей кронштейн, бо там трішки його розбило. Ну, це таке. Замовимо, зробимо. Так, що у нас, що у нас тут? Тут також поставили, що це ця є граверка десь. Так, зібрали, поставили. Грязний, правда, не стали його обмивати. Все рівно зараз цепляти плуга. Так, що у нас тут? А, поміняли, чи кажу, поміняли. Почистили фільтр.
Замінили також топливний фільтр, поставили. Ну і в принципі, в принципі, що? В принципі, все. Перемазав сидіння, наче поки що воно не скрипить. Тут поки що також отак. Грязновато, но робоча обстановка. Значить, що у нас, що у нас далі? Так, а, треба зафіксувати, скільки у нас мотогодин. Скільки у нас? Так, фіксуємо. дві тисячі чотириста двадцять. Через триста мотогодин треба замінити мастило. Е, в принципі, що, цепляємо плужок. Цепляємо плужок і їдемо. Їдемо далі працювати. Так що, отак ми провели Т О, масло, мастило, Кейс, Аксела, п'ятнадцять ве сорок. Абсолютно вся техніка на кейсу працює. Так простіше, так зручніше, комфортніше і надійніше тримати техніку на одному маслі. А, ще забув, залили у гідравліку. Долили масло в гідравліку, бо то навантажувач, то плуг, то ще всі агрегати, воно мастило те, те і розтікається, тікає, тому долили і в гідравліку мастила. Откривай, да? Так. Так, колеги, а ну пишіть, хочете, от, хочете отого орла побачити з Велесагро знову? Бо ми тут плануємо одну ділянку ним виорати. Так, і погнали. Значить, плужок у нас сталася біда в хрещеного на городі, коли ми орали. Не доорали з ворота. Так вийшло. <laughs> Тому зараз чіпляємо плуг, доходимо з ворота, переїжджаємо на іншу ділянку і працюємо. Юмзик із дискою поки стоїть. Ну, з Велесом, я думаю, він попрацює так.